Лікар лікує наші тілесні недуги та стежить за здоров'ям. Психолог і психотерапевт лікують нашу душу і нерви. Суспільні ж недуги лікують фахівці з соціальної допомоги. Саме вони піклуються про людей, прагнучи зробити їх життя кращим, розділяють з ними прикрощі та турботи, проблеми і нещастя. Важливість соціальної допомоги важко оцінити, адже у сучасних умовах життя мільйонів людей неабиякою мірою залежить від системи соціального обслуговування населення та рівня підготовки фахівців соціальної допомоги. Це допомога держави населенню у фінансових та правових питаннях соціального забезпечення. Наразі ця професія є однією з найбільш затребуваних на ринку праці. Єдиним навчальним закладом в Луганській області, що готує фахівців за цим перспективним в Україні напрямком, є Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля. Кафедра менеджменту соціального забезпечення готує висококваліфіковані кадри за спеціальністю «Соціальна допомога», а також діє магістратура управління соціальним закладом. Навчальний процес на кафедрі забезпечують 7 науково-педагогічних працівників, 5 з яких мають ступінь кандидата наук. Усі викладачі пройшли стажування та перевірку знань у сфері соціального забезпечення. До викладання залучаються провідні фахівці соціальної сфери та соціального управління. Викладачі відповідно до навчальних програм активно використовують інноваційні форми аудиторної та позааудиторної роботи, зокрема інтерактивні лекції, заняття діалоги, екскурсії, рольові ігри, дискусії тощо. Досвідчені висококваліфіковані викладачі кафедри формують у студентів ключове для соціального працівника вміння – вміння спілкуватися з людьми. Навчальна програма кафедри менеджменту соціального забезпечення значно відрізняється від тих, що існують в інших навчальних закладах. Вона найбільш адаптована для підготовки працівників соціальної допомоги та з управління соціальним закладом, які працюють в державних закладах та громадських організаціях.
Если говорить о специальности «социальная допомога», то в Украине это новая специальность, и она введена только в 2007 году.
В Украине только 4 вуза готовят специалистов на сегодняшний день по этой специальности. Сама специальность включает в себя финансово-правовые основы социальной защиты населения. То есть специалисты, которые выпускаются с этой специальностью, они работают в основном в структурах, которые обеспечивают финансовую защиту населения и правовую защиту населения.
Випускники за спеціальністю «Соціальна допомога» працюють в управліннях праці і соціального захисту населення та соціальних службах обласного і районного підпорядкування, центрах зайнятості, геріатричних інтернатах, реабілітаційних та територіальних центрах, державних і благодійних фондах, громадських організаціях соціального спрямування. Управління соціальним закладом – це повсякденна увага, підтримка і допомога, яка є важливою складовою реалізації державної соціальної політики, в центрі якої є людина. Тому основними напрямами професійної діяльності магістрів за спеціальністю управління соціальним закладом є економічно-аналітична, організаційно-корекційна, інформаційно-аналітична, соціально-правова та психологічна робота. Спеціальність управління соціальним закладом дає знання механізмів прийняття управлінських рішень, управління фінансовими та матеріальними ресурсами закладу, формування інвестиційної та кадрової політики підприємства. Вступ до магістратури здійснюється на основі будь-якої попередньої освіти та триває 1,5 роки. Випускники обіймають посади в державних органах влади, у соціальній сфері, працюють керівниками установ соціального захисту населення та соціальних проєктів і програм, менеджерами у соціальній сфері, керівниками головного управління, начальниками державних інспекцій, головними державними соціальними інспекторами, начальниками відділу соціального розвитку, менеджерами у сфері пенсійного страхування тощо.
Мы очень рады, что в институте такая специальность сегодня открыта. Мы будем направлять наших руководителей для получения второго образования, специализированного второго образования высшего, и очень надеемся, что подрастут молодые кадры, получат необходимые знания и в ближайшее время с новыми мыслями, с новыми идеями возглавят эти учреждения благодаря нашему институту, который готовит по очень важной специальности управления социальными учреждениями.